Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони зробили і піймали велику силу риби, їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його й усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мене звати отець Роман, я менше як двадцять чотири години є у Чикаго, я сам з Парижа, де служу у єпархії Святого Володимира, і на запрошення владики цей тиждень гостюю у Чикаго, де буду брати участь у цій конференції, яка буде для священників. Сьогодні, у цю неділю, ми чуємо цю історію, яку записують усі синоптики, усі три євангелисти Матей, Марко та Лука, і яка була особливо популярною, надихаючою серед перших християн. Ця історія, з однієї сторони, є досить простою, але рівно ж дуже глибокою. Ми бачимо Христа, який навчає на березі Генезарецького озера.
Перед тим, кілька днями, тижнями раніше, Христос не був прийнятий у своїх містах. На нього дивились скептично, не приймали його навчання. Але чуємо, як це Слово Боже, яке Він промовляє, гуртує навколо нього натовпи простих людей. Натовпи людей, які розуміють, що те, що говорить Христос, не є ще одною наукою якогось мудрого чоловіка, але щось, що живить їх зсередини, дає їм, можна сказати, саме життя. І ось, навчаючи, Христос, як пише євангелист Лука, бачить цих два човни, човни майбутніх апостолів. Входить в них і просить відплисти трохи далі, аби продовжити своє навчання. Закінчивши, каже до Петра: відпливи на глибінь, щоб піймати риби. Можна собі уявити тільки реакцію Петра. Петра і його побратимів, які ціле життя займалися рибальством, які розуміли, що якщо після довгої і виснажливої праці нічної вони нічого не спіймали, то зараз відплисти у цю денну спеку – це певний абсурд. Для чого? Немає потреби, бо і так нічого не злапає. Але Петро каже, на твоє слово я це зроблю, хоча правдоподібно у своєму серці сумнівається. Цей епізод є дуже промовистий. Бо, можливо, ми часто у своєму житті після довгих випробовувань, після довгих якихось поневірянь, страждань, чуємо цей глибокий внутрішній голос, який нас закликає: спробуй зробити ще один крок. Відійди зараз, але зі мною на цю глибінь. Але ми кажемо, Боже, я це спробував, це спробував, це спробував, нічого не вдається. Я залишусь при березі, бо все одно з того нічого не буде. Але Петро відходить на глибінь, і ми бачимо, що стається. Не лише його човен, але й інші, які навколо нього будуть, стають наповненими цією рибою. Іншими словами, те, що відбувається, перевищує набагато очікування і розуміння Петра.
І це відбувається кожного разу, коли ми на заклик Божий робимо оцей крок, який, на нашу думку, є, можна сказати, безглуздим. Крок віри. Крок повної довіри до Бога. Петро впускає у човен Христа, і його човен наповнюється не лише рибою, але й змістом для цілого Петрового життя. Коли ми знаходимося у житті, у нашому човні без Христа, ми стоїмо на мілині і перебираємо ці сіті, які не мають плоду, не мають поживи. Але коли ми йдемо з Христом на глибину, ми залишаємося наповнені тим, чим ми самі своїми власними силами досягнути не можемо. Я б хотів підкреслити одну цю важливу річ. Христос не робить чуда на мілині, не наповнює човни, які стоять біля берега, але заохочує Петра, просить його, щоб той відплив на глибину, щоб той проявив свої також людські вміння і здатності співпрацювати з Богом. Іншими словами, Христос, коли щось нам обіцяє, коли щось каже, що буде вам це і це, але рівно ж каже, зроби щось для цього, вийди на цю глибінь, помисли, що ти можеш зробити. Є така одна цікава, смішна історія. Один чоловік дуже хотів виграти лотерею, дуже велику суму грошей. І дуже-дуже довго молився, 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 молився. І в один момент Господеві це обридає, він посилає ангела до того чоловіка і каже: слухай, ну ти можеш бодай лотерейний квиток купити? Знаєте, в кожній історії є доля правди. І коли ми молимося за наші численні бажання, наші прохання, рівно ж треба ставити це запитання перед собою: що я можу зробити для цього, аби це моє прохання здійснилось? Аби це моє прохання було почуте Господом? Що я можу дати як людина? Петро всього-навсього відпливає, робить те, що він робив кожного дня.
Але він повертається того дня, наповнений його човен, його сіті, сіті його побратимів, такою кількістю риби, що він собі не міг помислити. Але це є не кінець, бо відбувається щось набагато важливіше. Дивлячись на це чудо, дивлячись на те, що сталося, Петро розуміє, що перед ним не просто якийсь чоловік, який здатний робити великі чуда, але його Господь. І це розуміння веде до того, що Петро усвідомлює, ким водночас і він є. І його слова «Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік» є словами правди, які з'являються у серці Петра тоді, коли він стоїть перед обличчям Бога. Це те рівно, що й відбувається у нашому житті, коли ми дозволяємо Богові війти у човен нашого життя, відплисти з ним на глибінь і зробити щось неймовірне у нашому житті. Ми не лише пізнаємо Бога, але й ми пізнаємо правду про самих себе. І ми бачимо себе такими, як нас бачить Господь. А Він нас бачить своїми доньками і синами. Закінчення цього Євангелія теж є дуже промовистим. Каже євангелист Лука, що вони вийшли на берег, залишили свої сіті й човни і пішли за Христом. Не лише човен як засіб пересування, засіб для рибальства, але човен як цілий символ попереднього життя. Учні, які починають йти за Христом, розуміють, що попереднє їхнє життя вже не буде після зустрічі з Христом таким самим. Вони залишають це все, бо попереду щось велике, невідоме, певні випробування, але щось, заради чого вони готові залишити своє попереднє життя. Дорогі у Христі, сестри і брати, не біймося виходити на глибину, коли чуємо цей заклик. Не біймося у човні нашого життя відплисти туди, де, можливо, не маємо опори і не можемо досягнути дна. Бо саме там, де віддаємося у Божу опіку, бо саме там, де дозволяємо Богові керувати нашим життям, будьмо певні, саме там є місце і для великих речей у нашому житті.
Я певний, що ці слова «вийди зі мною на глибину» звучать у житті кожного з нас у різний момент. Лиш треба почути, лиш треба відважитись. І наше життя, наші човни, наші сіті ніколи не будуть пустими. Бо якщо з нами є Христос, з нами буде й повнота життя. Слава Ісусу Христу!